Мої вітання! Якщо ви полюбляєте соковиті, ніжні та дуже смачні рибні котлетки, то дуже раджу вам приготувати їх за моїм рецептом. За цим рецептом котлетки виходять неймовірно гарні, пухкі, ніжні та соковиті. Обов'язково спробуйте їх, це моя щира рекомендація, і ці рибні котлетки стануть вашим фаворитом, я вам обіцяю. Готуються вони нескладно, просто, виходять дуже смачні, ніяка котлетка у вас не розвалиться, не розлізеться, обов'язково притримуйтесь всіх моїх рекомендацій і все у вас вийде. Готую я із пропорції 1 кг риби, в мене двох видів, це мінтай та пангасіус. Ви можете використати один вид риби, але якщо риба суха, то тоді треба буде додати до котлет сало. Так як в мене пангасіус, це жирна рибка, то сало я не додаю. Також я додаю одну цибулину та одну морквину. Їх можна подрібнити дрібненько, але я буду перемелювати разом з рибою на м'ясорубці, тому подрібню на ось такі шматочки. Риба нарізана, цибуля, морква також. Беру дві скибочки хліба, це 100 грам, заливаю їх 100 мл молока, залишаю хвилин на 10, щоб вони розм'якли, і можна вже подрібнювати всі інгредієнти. На м'ясорубку я перемелюю рибу разом з овочами, і коли вже розбухне хліб, також його подрібнюю, гарно відтиснувши від молока. Все перемелюю я через сіточку середнього розміру, для того, щоб котлетки були гарні, та також додати до них нотки свіжості, я додаю свіжу зелень. В мене тут цибуля та чесничок зелений, вагою 30 грам. Нарізаю їх дрібненько і додаю до рибного фаршу. Додаю сюди 2 яйця, також додаю спеції, в мене це 1 чайна ложка солі та гострий перчик, його я поклала 1/3 чайної ложки. Також додаю суміш перців для аромату і, звичайно, можна покласти будь-які улюблені для вас спеції. Ну і тепер секретний інгредієнт – це 150 грам кисломолочного сиру. Так, саме сир надасть нашим котлеткам неймовірної ніжності, соковитості та м'якості. Обов'язково спробуйте та приготуйте котлетки з цим інгредієнтом. Вони виходять неймовірні. Перемішую весь фарш та залишаю його хвилин на 15-20 у холодильнику, щоб він трішки настоявся. Для паніровки я використовую суміш панірувальних сухарів і кукурудзяне борошно в пропорції 1 до 1. Змішала їх між собою, з маси виліплюю котлетки однакового розміру, кожну котлетку обвалюю в паніровці та відправляю на смаження. На розігріту петельню наливаю невелику кількість олії і обсмажую кожну котлетку з двох сторін по 3 хвилинки до готовності на середньому вогні.
І ось такі гарні, неймовірно соковиті та дуже смачні котлетки в мене виходять.
Обов'язково.
Обов'язково приготуйте цю смакоту та напишіть в коментарях, як вам рецепт. Дякую вам за увагу і смачного вам!